Укргазвидобування розпочало три D сейсморозвідувальні дослідження у західних областях України, які охоплять територію понад тисячу п'ятсот квадратних кілометрів. За наявною компанією інформацією, це наймасштабніші дослідження за цією технологією, які проводилися в Україні. Для робіт застосовуються передові міжнародні практики геофізичних досліджень в складних геологічних умовах. Дослідження спрямовані насамперед на отримання нової інформації про потенційні поклади вуглеводнів на глибинах до п'яти кілометрів. Ми очікуємо, що розпочатий проект з три D сейсморозвідки дасть змогу по-новому оцінити перспективи Карпатського нафтогазоносного регіону. Зокрема, наявні геологічні дані вказують на перспективність освоєння надр у цій місцевості на відносно великих глибинах. Завдяки три D сейсморозвідці ми зможемо створити детальні, інформативні геологічні моделі виявлення покладів вуглеводнів і, як наслідок, отримати нові можливості для збільшення видобутку газу на заході України, зазначає Максим Вітик, директор з розвідки та розробки Укргазвидобування. Щодо інших новин тижня. Наглядова рада «Нафтогазу» створила у своєму складі чотири постійні комітети. Підписуйтесь на наш Інстаграм, Ютуб та Фейсбук, щоб бути в курсі останніх новин.